That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом Atom F та Atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт! Це п'ята серія продовження четвертої, тому що та вийшла занадто довгою. І ми розкрутились, ми розкрутились на шість тисяч шістсот, як би це зараз не злити, в нас є платіновий кейс ще, давайте його відкриємо, і можливо зараз буде гарний, дуже гарний балансик. М, а я не знаю, а, ще прокотиться, а скільки це? Ой, це дві тисячі, може, може контракт? Ну контракт не, ну треба, треба ніби контракт на дві тисячі триста, і нас може зараз прям забустити дуже сильно, якщо чесно, тому сподіваємось на це. Ні, дає просто дві. Як би нам тепер це конвертнути в ножик? Я, звісно, можу апгрейд зробити, але це тоді буде максимально тупо, тому що навіщо я почав другу серію. Тому давайте продамо і трошки покрутимо, наприклад, оцей кейсик, дві штучки за дві тисячі п'ятсот. Може дуже заруїнити зараз. Ого! Ого! одинадцять в нас тисяч. Ми, походу, в цій серії дійдемо. В принципі, знаєте, знаєте, що я м- маю зробити? Скоріш за все, я так і зроблю зараз. Я зараз роблю апгрейд. Дуже сподіваюсь на те, що цей челендж виповнений. Ну, буду, ну, не може, не може не зупинитись. Так, nice, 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 nice. І я можу заявити, що на п'яту серію, ну, слеш на четверту, ми дійшли е, з маленького балансу до ножа за п'ятнадцять тисяч, і он, ось він лежить в нас в інвентарі. Але сьогодні буде... А, ну, хоча може з'єднати ту серію, чи що? Ні, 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 я не буду з'єднувати, знаєте чому? Тому що ми зараз його продаємо, і просто буде зараз така вільна серія, спробуємо забустити мій баланс. І так, челендж, в принципі, скільки я витратив на челендж? Ну, максимум тисячі, тисяч сім-вісім депозитів, тому... І, ну, з цього п'ятнадцять в мене вийшло вибити. Так, погнали айз відкривати, бо щось я заговорився. Ого. Ого, це сім... Я зрозумів, шанси в мене сьогодні дуже гарні, і, можливо, ми з цього ножика зробимо ще щось більш круте. Green? Green. Відкриваю green. Чисто на edit зараз мені падає, звісно ж, неоновий кіман...
Яка це зешка Еміральд? Ну ладно, це було зрозуміло, що мене зільє, скоріш за все. Тому відкриємо ще раз, щоб повністю мене злило зараз. І подивимось, можливо, шість. Може за шість видай. Ну, не за чотири, за шість. За сім навіть. Ох, молодець. Ще раз відкриваємо, мабуть, останній раз. Бо останній раз, тому що мені падає... Блін. Я на секунду повірив, коли побачив в кадрі п'ять шістсот, у нас сім тисяч на балансі. Ладно, прийдеться мені техніку заборонену використати. Забрати оцю М-ку, продати її, і в нас знов десять тисяч. А знаєте, для чого це все? Для того, щоб відкрити за дві тисячі п'ятсот. Хоча в нас так вистачало, але просто я не хочу все зараз в секунду зливати. дві тисячі п'ятсот, можливо, Redline. Ні. Redline не хоче, Redline не хоче. тисяча сто, апгрейд. Апгрейд ставимо на дві тисячі п'ятсот, щоб повернуло ціну кейса. І не випадає апгрейд. На жаль. Так, тридцять шість ставимо просто на три тисячі. Прикиньте, якщо зайде, буде дуже епічно. Ну, в принципі, я вже радісний, що е, виповнив такий челендж. Я думав, типу, я взагалі з десять серій навіть не виповню його, але сталося як сталося. Кейси почали мене прям бустити. <laughs> Ну от. І це приклад того, що якщо ви вибили такий якийсь ножик, то треба його виводити, а не далі сидіти лудоманити, тому що це дуже небезпечно і це дуже великі ризики. три тисячі сімсот? три тисячі сімсот видає нам знов два неокупи, так? Так, от, дивіться, це алгоритм працює, який нас починає збривати в секунду. О, елітний кейс нам розблокований. Оце, до речі, може нас спасти, якщо ще щось дуже круте випаде. Ну, це зешка оця. Ну, окей, якщо гарної якості плюс статрек. О, чотири тисячі п'ятсот. Я думав, вона дуже дешева. І це є ще шанс Gambling Business за дві тисячі п'ятсот у нас відкрите. І падає. Ну, от дивіться. Дивіться, жодного окупу з цих кейсів ну, не випало абсолютно. Апгрейд. два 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 два. Буде не так прям обідно. І, скоріш за все, десь отут повинно зупинитись. А, окей. Значить, я не читаю це. Ладно, закинемо це в апгрейд на три тисячі. І напишіть в коментарях, можливо, я якийсь ще такий челендж зроблю по типу цього. І схоже було. Було схоже, я навіть на секунду повірив, що нам випаде. Окей, може два Gambling Business? Ну вже немає. Ну це буде дуже нагло, якщо нас зільє і жодного окупу не видасть. І так і робить. Воно так і робить, ви представляєте? Воно просто знущається над нами, в нас тисяча дев'ятсот. У нас тисяча дев'ятсот.
Дожились. Дожились до того, що приходиться олинити в цьому кейсі і вибивати. Ну, до речі, три тисячі. А прикиньте, а прикиньте, ми зараз відкриваємо цей. І дивіться просто. Просто дивіться. Я мовчати буду зараз. <laughs> Gambling бізнес, нуль окупів з моменту того, як я скрафтив ніж. Ну, просто так. Просто так, хто не пам'ятає, можливо. Inkmatic Zibert може видавати. Окей. Може, це з монеткою ще за три, а не за тисячу п'ятсот. О, дві тисячі сімсот. Почекайте, ні-ні-ні. Ми сьогодні повинні доказати цьому кейсу, що ми достойні окупу. Ми достойні окупу твого. Ні, це якийсь просто рофл. Я серйозно кажу. триста. Просто видає триста. Ну, спасай, спасай. Треба ще. Ну, просто треба перевірити. Просто треба мені перевірити. Він не дасть. Ну ні. Ай, триста сорок шість, апгрейд, ставим. Прикиньте, не випаде. Випало, скоріш за все. Так? А. А. Окей, окей. Окей, не випадає. шістсот чотирнадцять. Мафія Арсенал. Два рази крутимо і отримаємо два зливи.